Оце маю таку буржуйку. Ось тут у неї зверху одівається ковпак. Піднімаються гази вверх, спускаються вниз і через цю трубу вже йдуть на двір. Оце тут загрузочна шахта. Отак от завантажуються зверху дрова. Отут розпалюється, а тут зольник. Ото така штука. Зараз буду її тюнінгувати. Затюнінгував. Збільшив загрузочний бункер. Тепер він висотою п'ятдесят п'ять, шириною тридцять три і тринадцять глибина отак от. Ну, от іще зробив шибер, щоб можна було тягу на виході збільшувати, зменшувати. Ну, ото така конструкція получилася. Тільки оце проблема, що е, коли відкриваєш оцю верхню кришку для загрузки дров, то починає диміти в хату. Ось цим недоліком треба щось думати. Ну, а так нормально працює, гріє. Ото таке.